In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Тікай, тікай!
Воно полетіло. Ти врятував мені життя. Я Мерлін.
Ланселот. Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кеті Макграт, Ентоні Хед та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна». Рана сама по собі поверхнева. Лихоманка мине до ранку, він має одужати. Що за істота могла це зробити?
Ми не знайшли жодних слідів зовні чи всередині. Схоже, селяни кажуть правду. В нього є крила і...
Що?
Воно не забирало худобу. Тільки людей. Щоб це не було, воно полюбляє людську плоть.
Постав під варту всі навколишні села. А ще розмістив охорону на випадок небезпеки. Якщо ця штука добереться до Камелота, ми маємо бути готовими.
Я мріяв потрапити сюди відтоді, як був дитиною. Це мета усього мого життя. Приєднатися до лицарів Камелота. Я знаю, про що ти думаєш. Я забагато хочу. Врешті-решт, хто я такий? У них там зібрані найкращі і найхоробріші з цих земель.
Ланселот,
Що?
ти їм сподобаєшся.
Думаєш?
Я бачив тебе у дії. Ти навіть Артуру можеш скласти конкуренцію.
Я так не думаю.
Взагалі-то знаєш, що я зроблю? Я з ним про це поговорю.
Ти знаєш Артура?
Ще як? Гаразд, самовпевнені гноєвики, ось і все. Фінальний тест. Пройдіть його, і ви лицарі Камелота. Проваліть, і ви ніхто. Ви зустрінетеся з неймовірною вбивчою машиною, яка лякає всіх ворогів. Зі мною. Ваше випробування – вистояти одну хвилину бою. Грімонт, другий син Весекса. Твій час починається зараз. Заберіть його. Грімонт вже третій, хто провалюється цього місяця. Як я маю захищати Камелот з таким непотребом? Думаю, я зможу допомогти. Ти? Та ти уявлення не маєш, що таке бути лицарем. Це відвага, стійкість, дисципліна.
Discipline.
Ні, звісно, я цього не вмів. Але знаю того, хто вміє. Так? Він врятував мені життя. З цього потрібно було починати. Ні, він дуже вправний, чесно. Чудово, Мерлін, упевнений, він молодець. Та ти забуваєш про перший кодекс Камелоту. Що? Перший кодекс. Тільки особи благородної крові можуть стати лицарями. Тож якщо твій друг не благородних кровей, він благородний. Справді? Абсолютно. Дуже добре. Приводь його завтра на майданчик для тренувань. І переконайся, що він принесе свою печатку благородства. Дякую, Артур. Ти не пошкодуєш?
То що? Ти з ним поговорив?
Поговорив.
І?
І він сказав, що хоче зустрітись.
Так. Дякую. Дякую тобі.
Та це дрібниці, чесно. А ти часом не маєш благородних кровей?
Благородна кров? Ні, боже правий, ні. Навіщо ти питаєш?
Та просто
Перший кодекс Камелота говорить, що тільки особа благородної крові може бути лицарем. Утер зібрав лицарів, щоб захистити це королівство від тих, хто хоче його знищити. Він знав, що кожному з них має довірити своє життя, тому він обрав їх із тих родин, які заприсягли йому на вірність.
благородство.
Тоді започаткували перший кодекс Камелота, і відтоді тільки сини із благородних родин служили йому лицарями.
Це нечесно.
Чесно чи ні, але так воно є. Мені шкода, Ланселот. Справді шкода.
Чому ти так сильно хочеш бути лицарем?
Коли я був хлопчиком, на моє селище напали розбійники з північних долин. Вони вбили усіх, кого я мав. Батька, мати, усіх. Тільки я один врятувався. Того дня я заприсягнувся, що більше ніколи не буду беззахисним перед обличчям ворога. Я присвятив життя фехтуванню. З того дня увесь час я займався бойовим мистецтвом. Кожного дня. А тепер, схоже, мою подорож завершено. Усе, за що я боровся, пропало.
Я даю тобі слово. Чого б це не коштувало, я зроблю все можливе. Домашня робота. Оце так цікава книжка.